Живи, рідне місто, будуй, розвивайся, навчай і кохай, помагай, не здавайся. Ми разом міцнієм в борні за свободу. Ми сильні й єдині, і ми переможемо. З днем народження, Дніпро!
В яких би далях не бувала, кликало вогню ясне намисто. Я тобі любов заборгувала, найдорожче і найкраще місто.
Тут, на схилах сивого Дніпра, пливуть років моїх октави. Ти – колиска ніжності й добра, ти – фортеця мужності й слави.
З-під вітрів, доріг до теплоти лину привітатися в поклоні, наче долі символи мости підставляють лагідні долоні.
Серед степу білий пароплав, над яким каштани й раїни. Мій Дніпро, мій Січеслав, рідкісна перлина України.
Понад рікою вогні гріють серця вони, то місто моє. Місто Дніпро. Два береги єднає, душу єдину має місто моє. Місто Дніпро. Пертий незламний дух, вгору нестримний рух, місто моє. Місто Дніпро. Безліч нових ідей, щирих простих людей, місто моє. Місто Дніпро. Добрі новини, щогодини розвиток на очах. Місто ріка крізь скелі вперед пробиває шлях. Місто, що має крила, розум то наша сила. Разом усе здолаємо, бо віру в ліпше маємо. Робить рішучий крок крізь терни до зірок. Місто моє. Місто Дніпро. Місто моє.
Місто Дніпро!
Місто рідне моє, я до тебе лечу, хвилюванням душа надто повна.
Коли поряд, мені завжди все по плечу, і наснага зростає невтомно.
Ще з дитячих часів я тобою живу, тут і юність пройшла, і кохання.
Всі дівочії мрії у сні й наяву, материнські святі побажання.
Від ракет до метро усе має Дніпро, має славу свою робітничу.
Щиро зичимо всім, щоб війни не було, щоб світилось від щастя обличчя.
Велике місто вчених і творців, у світ широкий багатьом ти дав дорогу. Вам дякує країна за бійців, що наближають нас до перемоги.
Вам дякує країна за людей, які до серця все сприймають особисто.
Низький уклін від тих, хто залишає дім, кого приймає славне, добре місто.
Де вздовж річки насіялось добро, і парки посміхаються тінисто.
Тебе вітаю, славний мій Дніпро, найкраще в світі і у серці місто.